Дорогі друзі, ви бачили, що ми разом з народними депутатами, разом з головним лікарем зробили спробу зайти до Юрія Луценка, просто щоб подивитися, як він виглядає, як стан його здоров'я. Від нього особисто почути, наскільки у нього вистачить сил ще триматися. Сьогодні двадцятий день голодування. Я хочу нагадати сумну історію українську, що на вісімнадцятий день голодування Стуса не стало. Це людина, яка також вісімнадцять днів голодувала, а потім просто він позбавився свого життя. Тому те, що сьогодні відбувається з Юрою, які б не були, не були е, такі бравадні повідомлення Генеральної прокуратури, що у нього все в порядку і що, в принципі, це все нормально з його станом здоров'я, це не відповідає дійсності. Тому що коли е, я переговорила з Ніною Карпачовою після того, як вона вийшла від Юрія Луценка, і задала їй просте питання, як себе почуває Юрій. Вона сказала, що він попросив, щоб дружина виключно коментувала його стан здоров'я, щоб ніхто не коментував його стан здоров'я. Але там були представники силових структур, які вели оперативну зйомку, і вона прямо перед цими камерами оперативної зйомки сказала, що стан здоров'я його погіршився. А якщо стан здоров'я його погіршився, і це вже видно неозброєним оком, це значить, що в будь-яку хвилину ніхто не може прогнозувати, що станеться з його життям. Тому я сподіваюся на те, що здоровий глузд все ж таки повернеться, і Юру звільнять з-під варти, і він поїде додому лікуватися. Я також зробила декілька фотознімків з людей, які в масках, в чорному одязі повністю забили коридор на підход, на підході до палати. Я виставлю ці фотокартки на Твіттер, ви просто побачите, скільки там закамуфльованих в масках людей, які не дають навіть дружині, навіть членам родини, не кажучи вже про народних депутатів, подивитися, в якому стані Юрій Луценко і чи живий він взагалі.
А вам вдалося особисто з ним поспілкуватися?
А вас не пустили.
А, на жаль, вони не пропустили мене. Я чекала пані Карпачову біля дверей, і там стільки представників спецслужб ем ве де, що там пройти буквально було нереально. Там все перекрито. Я думаю, що вони просто бояться, щоб люди побачили, в якому стані Юрій Луценко.